Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Залужний порушив тишу. Генерал проти системи. Екс-головнокомандувач зриває маски і говорить те, про що мовчали. Західна зброя не врятує. Розпад Росії чи кінець Україні? Тріумфальне повернення генерала. Залужний – ключ до майбутнього Європи. Його потенціал не можна втратити. Хто підтримує генерала? Тим часом Європа у паніці, США змінює курс, а Україна на порозі вирішальних змін. Усі деталі за мить. Вітаю, ви дивитесь «Україна сьогодні». З вами Соломія Долик і останні події. Інфошок. Залужний знову голосно заявляє про себе. Залежність лише від постачання озброєння партнерами ненадійна, наголошує екс-головнокомандувач, посол України у Лондоні та колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний на Ліга.нет опублікував свою статтю «Політика і війна. Реальність проти очікувань», яку він задумав ще до відставки з посади головнокомандувача 8 лютого 2024 року.
Війна без чіткої політичної мети – це глухий кут.
У цій статті генерал фактично окреслює дорожню карту виживання країни після того, як наприкінці 2023 року війна кардинально змінила своє обличчя. І вперше він говорить не лише про фронт, а й про політику, від якої сьогодні залежить кожне рішення на лінії вогню.
Без підтримки суспільства війна не може бути успішною.
Залужний жорстко заявляє, Україна зайшла в глухий кут без чітко сформульованої політичної мети. Армія є, але напрям руху розмитий. Росія ж грає відкрито. Її перемога – це знищення України як держави. А ось що має означати перемога України, ніхто чітко не озвучує. І це, за словами Залужного, смертельна помилка.
Без публічної підтримки нереально успішно вести війну. Тоді чи не основною формою такої суспільної підтримки є ставлення суспільства до мобілізації?
Війна – це не лише армія, це потрійний удар – народ, держава та збройні сили. Якщо політична мета розмита, будь-яка сила війська перетворюється на порожнечу. Західна зброя – ненадійна основа для довгострокової стратегії.
Ми також зрозуміли, що постійно залежати від постачання зброї західними партнерами неможливо. І навіть не тому, що рано чи пізно така зброя у союзників закінчиться, а насамперед тому, що сама зброя згодом зміниться, і її вже не буде у наших партнерів.
Залужний називає війну тотальною битвою – політичною, економічною та моральною. Перемогти можна лише тоді, коли фронт, внутрішня політика, економічна та мобілізація працюють як єдиний механізм. На його думку, перемогою для України має стати розпад Російської імперії, яка є екзистенційною загрозою для України як незалежної держави. А поразкою він пропонує вважати повну окупацію України внаслідок її власного розпаду.
Все інше – просто продовження війни.
Генерал попереджає, завершення нинішніх боїв буде лише коротким перепочинком перед наступним раундом. І цю паузу потрібно перетворити на епоху побудови сильної держави без корупції, з міцною економікою та політичною суб'єктністю. Територія – лише частина питання, на кону саме існування держави. Валерій Залужний уже вийшов за межі Міністерства оборони та Генерального штабу. Таку думку висловив дипломат Роман Безсмертний.
У нинішній ситуації я наполягав би на тому, що нова коаліція мала б запропонувати уряд. І, власне, його підходи є достатніми для того, щоб він очолив цей уряд, його розуміння цього генезису розвитку. Тому що все одно в найближчі роки все буде обертатися навколо питань оборони і безпеки. І в цьому сенсі підходи ще не є завершеними. Над ними потрібно працювати.
Роман Безсмертний зазначив, що не може бути ситуація з перемогою у цій війні замкнута на Україні.
Коли на території України йде війна за існування України як держави, війна за існування Європи як демократичного цивілізованого континенту, війна за існування нинішнього світового порядку, невже не зрозуміло, що одна країна не може забезпечити все це? Це має бути справою, яка об'єднає континентальні сили, глобальні сили, а не все те, що зараз виробляє цей сонний Дональд, частково налякана Європа і так далі.
Безсмертний підкреслює, чим власне важливий і максимально корисний Залужний.
Він бачить ці речі у всіх своїх роботах. Він бачить ці процеси. Так, він не завжди доводить їх до кінця, бо є дефіцит часу, є багато проблем. Але він їх розуміє. А це означає, що він відчуває способи і напрями їх розв'язання. Цей потенціал потрібно використовувати. І ці речі, про які ми зараз говоримо, потрібно донести і президенту, і парламенту, і чиновникам. Не можна розтрачувати цей ресурс на те, щоб він сидів у Лондоні і далі лише писав статті.
Україна шокована. Екс-головнокомандувач ЗСУ, а нині посол у Великій Британії Валерій Залужний повернувся в Україну. У своїх соцмережах він розмістив фото з дружиною і підписав: «Вдома найкраще». Жорсткий прогноз генерала перевернув усе з ніг на голову. Чи можливий мир без перемоги? Або ж країну штовхають до громадянської війни?
Росія намагається виснажити Україну та зруйнувати її зсередини, а політичні ілюзії щодо примирення можуть завершитися внутрішнім конфліктом. Про це пише посол України у Великій Британії Валерій Залужний. У своїй колонці видання «Ліганет» екс-главком ЗСУ після тривалої тиші та роботи на Туманному Альбіоні, схоже, знову повернувся не лише в інформаційне поле, а й фізично приїхав до України. Після відставки глави Офісу президента Андрія Єрмака та нестабільної політичної ситуації, схоже, президент України Володимир Зеленський дістав свій козир із рукава. Це повернення екс-главнокомандувача ЗСУ.
Есть возможность быстро, например, вернуть из Лондона Залужного. И это сразу усилит как бы в целом позицию Украины. И в значительной степени Залужный в Лондоне сидит послом, ну, насколько я понимаю, как раз на случай такого момента, когда потребуется некоторая консолидация перед лицом как бы внешней опасности, а внешняя опасность здесь заключена именно в неустойчивости позиции Соединенных Штатов в отношении этой войны, поскольку позиция блуждает.
У своїй нещодавно опублікованій колонці Залужний зазначив, що за швидким миром точно стоятиме лише нищівна поразка та втрата незалежності. Він пропонує сфокусуватися на ідеї припинення вогню, а остаточні мирні домовленості з Росією, можливо, на його думку, лише у разі 100% гарантій безпеки.
Такими гарантіями безпеки могли бути вступ України до НАТО, розміщення на території України ядерної зброї або розміщення великого, здатного протистояти Росії військового контингенту. Однак сьогодні про це не йдеться, а з урахуванням і технологічної, і доктринної неготовності будь-якої країни-учасниці НАТО чи іншої, крім Росії, України та Китаю, це питання принципово не може розглядатися.
Після того, як РФ не вдалося фізично завоювати Україну, екс-главком упевнений, що у Кремлі сконцентрувалися, окрім військової компоненти, на підриві українського суспільства зсередини. Так звана стратегія виснаження.
Стратегія виснаження має свій вирішальний удар. І якщо для противника це доведення країни до розпаду через воєнні дії, політичну та економічну ситуацію, що ж тоді є рішучим ударом у цій ситуації? Якщо згадати історію, то відповідь очевидна – це громадянська війна. Так, саме це є той вирішальний удар, який Росія систематично досягає реалізацію стратегії на виснаження.
На думку Залужного, заморожування конфлікту по лінії фронту зараз один із найімовірніших сценаріїв закінчення війни, але перемир'я буде недовгим.
А проміжний етап може передбачати заморозку бойових дій по лінії фронту, який я вважаю зараз ще не наймовірнішим сценарієм.
Подобається це комусь чи ні, це об'єктивні реалії та фактори, які складаються як на полі бою, в економічному плані, в соціальному, в політичному.
Повернення Залужного в Україну та його стаття – це однозначно сигнал українському суспільству та всьому світу, що боротьба на дипломатичному та військовому рівні триває, і на умови Росії ніхто не погодиться.
Дональд Трамп покидає багаторічного партнера і пропонує європейцям у питаннях безпеки розраховувати лише на себе. Американці вже не приховують своїх планів і сміливо озвучують їх на закритих зустрічах з дипломатами. Правда, на носі у США проміжні вибори, тому Трамп намагатиметься усидіти на двох стільцях. Більше деталей дивіться далі у матеріалі.
Трамп кидає чи скоріше прокидає Європу. Вашингтон більше не хоче бути основним гарантом безпеки ЄС. Як розповідає західна преса, адміністрація Трампа на закритих зустрічах повідомила європейським союзникам, що після 2027 року США більше не будуть основною силою НАТО. Відповідальність за оборону альянсу нібито ляже на плечі виключно Європи.
Ця подія знаменує собою драматичні зрушення, яке ставить Європу на суворий зворотній відлік, враховуючи бурхливу війну в Україні та невизначеність у питаннях трансатлантичної безпеки.
Однак, незважаючи на всі нагнітання для європейських лідерів, така поведінка з боку адміністрації Білого дому несподіванкою не стала. Пентагон уже попереджав, що планує зменшити свою роль в обороні НАТО. А тепер це прозвучало як жорсткий ультиматум.
Він, по суті, відступає від НАТО, а потім звужує фокус і зосереджується на зміні мейнстрімних центристських сил у Європі і заявляє, що Сполучені Штати активніше впливатимуть на такі зміни.
А от скорочувати кількість американських військ в Європі адміністрація Трампа не планує.
США є і залишаються нашим найважливішим союзником в альянсі. Проте блок НАТО зосереджений на вирішенні політичних питань та питань безпеки.
За фактом висунути ультиматум країнам-членам альянсу їм самим лише на руку. Насправді Пентагон скоротить лише кількість високопоставлених американських офіцерів у командній структурі НАТО. Частину цих посад передадуть європейцям. А ще Дональд Трамп хоче, щоб ЄС почав купувати у США зброю.
Серед переможців з погляду часу, ресурсів та уваги Західна півкуля і, можливо, Тихоокеанський регіон. Вибачте, але серед тих, хто програв, Європа, вона йде в мінус. Ця адміністрація, по суті, каже: удачі всім вам.
Але не варто переживати, на відміну від Європи, Україні у Трампа завжди знайдеться все необхідне озброєння та підтримка. Незважаючи на стратегічний розворот, американські чиновники божаться, постачання зброї Києву не припиниться і навіть очікується його суттєве збільшення до Різдва.
Список приоритетных потребностей для Украины. Украинская сторона делает заявку, что наиболее актуально на сейчас, и делается закупка.
Схоже, Трамп остаточно розчарувався в Путіні, тож напередодні 2026 року американський президент вирішив перейти до плану Б знаменитого миру через силу.
Россия повышает градус гибридных атак. Но кремлевский гопник понимает только язык силы. Только. Поэтому любые попытки договориться после какого-то очередного агрессивного сценария российского, вот как этот, например, Путин будет принимать как слабость, как слабость Европы, и будет давить еще сильнее.
Однак скільки б сильно Путін не тиснув на Європу, на нього самого тиснуть куди сильніше.
4 года уже идет эта война, и более миллиона положено жизней там. Украину они никогда не завоюют. А ресурсы, посмотрите, что говорит Набиуллина, вот неделю назад она что сказала. Надо воевать уже не за деньги, надо воевать уже за патриотизм. Да, все регионы, вот откуда это воюют, получали, стали большие деньги, и помимо того, что ВПК там работает три смены, и помимо платят большие деньги, люди воюют на фронтах, но это не бездонная бочка.
Тим часом Україна й надалі отримуватиме військову допомогу від США та наших європейських партнерів, запевняють аналітики.
А судя по позиции того же Дональда Трампа, даже если он говорит, что это не моя война, я не буду в этом принимать участие, но он же зарабатывает на этой войне, и он будет продолжать зарабатывать, и он будет продавать это оружие европейцам, а европейцы будут расплачиваться и будут поставлять это оружие вам.
І скільки в Білому домі не робили гучних заяв щодо НАТО, на Україні це ніяк не позначиться, адже ми потрібні Трампу для створення його ідеального образу миротворця набагато сильніше, ніж може здатися. При цьому разом із регулярністю ударів у глиб Росії зростає і підтримка самого американського президента.
У Дональда Трампа других вариантов нет. Или он должен дистанцироваться, а он дистанцироваться не сможет, потому что в Америке через год промежуточные выборы. В Америке общественное мнение в массе своей поддерживает Украину, и среди его сторонников в том числе. Поэтому он должен будет лавировать, он уже не будет так категоричен, как вот обычно мы слышали в самом начале его каденции.
А що ви думаєте про прогнози Залужного? Чекаємо ваших коментарів. Далі більше. Будьте в курсі головного і не забувайте про вподобайки. Мирного неба над головою.